Правління Ромула закінчилось тим, що його вбили та пошматували батьки-сенатори і поховали рештки його тіла так, що до сих пір ці рештки не можуть знайти. Римському народові сенатори представили такого собі Юлія Прокула, який присягнув усіма богами та доповів, що на власні очі бачив, як Ромул вознісся на небеса, а римлянам наказав шанувати його як бога під ім'ям Квірін. Царя не було, а римським народом потрібно було керувати. Сенатори вирішили, що керувати будуть вони, і вигадали наступне. В той час сенаторів налічувалось 100 осіб. Ці 100 сенаторів розділились по 10 чоловік, і кожен з них керував Римом як цар рівно 5 днів, а потім його змінював інший сенатор. Так тривало майже рік, і римському народові це не подобалось, адже було зрозуміло, що сенатори взяли владу у свої руки і тепер замість одного царя римляни отримали сотню царів. Народ Риму після смерті Ромула складався із римлян та сабінян. Римляни хотіли за царя римлянина, відповідно сабіни хотіли сабінянина. Сенатори не хотіли нікого, але проти волі римського народу вони не пішли. Вирішили вибрати сабінянина, і вибір пав на такого собі Нуму Помпілія. Нума Помпілій, чоловік віком 40 років, жив собі спокійно і нікого не рухав. Він був релігійною особою, а після смерті дружини він полишив дітей та рідних і жив затворницьким життям. На першу пропозицію Сенату очолити Рим Нума відмовив. Тоді Нуму Помпілія почав благати римський народ, і сабінянин відповів згодою, але лише за однієї умови. Його царство мають затвердити боги. Було проведено обряд ауспіцій, тобто ворожіння за польотом птахів, і знамення Юпітера були сприятливими для Нуми Помпілія. З гори, на якій проводили ворожіння, Нума Помпілій спустився вже як римський цар. Першим ділом, що зробив новий цар, так це відмовився від особистої охорони, адже вважав, що він не зможе керувати тими, кому не довіряє. По-друге, Нума вирішив навчити римлян шанувати богів, а не розмахувати мечами, шукаючи приводу повоювати із сусідами. Нума заключив мирні договори між Римом та ворогуючими поселеннями та збудував святилище Януса. Коли двері святилища Януса були відкритими, це означало, що римляни воюють, коли закриті, то мир повсюду. Нума зачинив двері святилища Януса, і за його правління ці двері ніколи не відчиняли. Новий цар запровадив новий календар, який тепер налічував не 10 місяців, як це було раніше, а 12. Встановив святкові та несвяткові дні, було введено культ поклоніння богині домашнього вогнища Весті та обрано перших дів весталок для служіння цій богині. Головній триаді римських богів Юпітеру, Марсу та Квіріну було призначено фламінів, які відповідали за жертвоприношення лише цим богам.
Коротше кажучи, Нума навчив римлян вірити та шанувати богів, а доглядати за релігійними справами призначив колегію верховних понтифіків, яким усе чітко розписав, якому богові які молитви та які жертви слід підносити. До речі, посада верховного понтифіка зберіглась і до наших часів, але, звісно, з кардинальними змінами. Римляни дивувались, як одна людина може стільки знати про божественні справи. Звісно, римляни запитали про це у свого царя. Нума відповів, що в його знаннях нічого дивного немає, адже він кожну ніч зустрічається із своєю коханою німфою Егерією, і саме німфа вчить Нуму, як правильно розпізнавати волю богів і як правильно шанувати те чи інше божество. Кажуть, що Егерія ділилась божественними таємницями не за красиві очі Нуми Помпілія і що в них навіть був секас. Нума знав про богів усе, крім одного. Він не знав, як задобрити Юпітера, щоб він не жбурлявся блискавками, коли йому заманеться, а якщо вже і жбурнув, то які жертви слід було піднести Юпітерові. Німфа довго не відповідала Нумі на це питання, але, мабуть, після того, як Нума доклав усіх своїх чоловічих зусиль, Егерія, скажімо так, розкололась. Егерія порадила Нумі подякувати усім учасникам каналу, які залишають коментарі та вподобайки і додивляються це відео до кінця, а також згадати усіх, хто підтримує канал на платформі BuyMeACoffee, і залишити посилання у описі до цього відео. Наступним кроком потрібно було спіймати у священному гаю на Авентинському пагорбі сатирів Піка та Фавна, напоїти та зв'язати їх, і тоді безсилі сатири або усе розкажуть, або покличуть на допомогу Юпітера. Юпітер буде змушений відповісти на запитання Нуми, щоб звільнити мешканців священного гаю. Нума Помпілій виконав усе згідно з вказівками своєї коханої німфи. Зв'язані сатири закликали на допомогу Юпітера, і коли Юпітер з'явився перед Нумою, римський цар поставив йому запитання, яке муляло його усе життя. Як задобрити Юпітера після того, як він жбурнув в землю блискавку? Юпітер сказав: «Хочу голову». Нума відповів: тобто головку цибулі. Ні, людську голову. Тобто волосся з голови, знову перебив Юпітера Нума. Ні, глупа ти людина, мені потрібні голови живих. І тут Нума знов перебив Юпітера та запропонував живих риб. Коротше кажучи, Нума Помпілій так доколупав Юпітера, що той сказав: «Роби, як знаєш, звільняй сатирів, я пішов, бо не маю часу з тобою тут теревенькати». З того часу, коли Юпітер жбурляв блискавки, йому приносили у жертву живих риб, волосся та головку цибулі. Принаймні так тривало до республіканських часів, потім Юпітерові жертвували ягня.
Кажуть, що в часи правління Нуми Помпілія з неба на землю гепнувся щит бога Марса, а Нумі було дано знамення, що той, хто володіє щитом Марса, буде володарем світу. Про знамення стало відомо римським сусідам, і для того, щоб справжній священний Марсовий щит не вкрали, Нума наказав виготовити 11 копій. За роботу взявся коваль Мамурій Ветурій, і коли він завершив свою роботу, то показав результат Нумі Помпілію. Цар не міг розрізнити, де справжній щит, а де його копія. Наглядати за щитами він наказав колегії жерців Саліїв, яких сам і запровадив. До речі, Нума Помпілій запроваджував не лише жрецькі колегії. Нума наказав створити колегії ремісників, ювелірів, флейтистів, шевців, гончарів тощо. Процарювавши у мирі та злагоді 43 роки, Нума Помпілій помер у віці приблизно 83 років. На його похорон прийшли та приїхали знатні мужі сусідських племен. Тіло небіжчика несли на руках найкращі люди Риму, і Нуму Помпілія було поховано, а не спалено. Саме так хотів другий римський цар. Також у своєму заповіті Нума Помпілій наказав поховати разом з ним і його книги, які він написав. Римляни виготовили дві домовини, в одну з яких поклали тіло Нуми Помпілія, а в другу – його книги. Плутарх, посилаючись на Антіата, писав, що разом із Нумою було поховано 12 священних та 12 філософських книг, написаних грецькою мовою. Домовини з Нумою та книгами закопали біля підніжжя Янікульського пагорба. Через багато років, у 181 році до нашої ери, сильні дощі розмили поховальний насип на могилі Нуми Помпілія та оголили кам'яні саркофаги. Коли римські магістрати та жерці відкрили ці саркофаги, один з них виявився пустим, а в другому знайшли книги Нуми Помпілія. Книги вилучили, а саркофаги закопали, дотримуючись потрібних ритуалів. Претор Петилій, ретельно вивчивши книги, доповів сенатові та верховним понтифікам, що він вважає ці книги огидними для людей та богів і що зміст цих книг не слід доводити до відома народу. Сенат наказав знищити ці книги, і ми, на жаль, ніколи не дізнаємось, про що писав Нума Помпілій, але якщо добряче потрусити архіви Ватикану, то там, я гадаю, знайдуться декілька втрачених сторінок.